Сергій, а чи можна встановлювати сонячні панелі взимку?
А. Знаєш, таке дуже популярне питання, особливо взимку, чи можна їх ставити. І ну, скажу так, багато хто думає, що сонячні панелі взимку, типу, або не ставлять, от або ми не ставимо як монтажна організація, типу, що ми не працюємо взимку, хоча ми працюємо і багато хто працює. Або, типу, в тому немає сенсу, тому що ну нащо зимою ставить панелі, вони ж, типу, взимку небагато виробляють. Але є маленький нюанс. Різниця по ціні монтажу і самих сонячних панелей, що влітку, що взимку, однакова. Поэтому, ну да, дехто з монтажних організацій трошки більше бере за монтаж взимку, якщо там дах він засніжений, треба сніг там чистити і так далі. Але зазвичай такі зими, як у нас, коли дахи не особливо то й засніжені, ціна монтажу що влітку, що взимку буде однакова. Але якщо ви не ставите цією зимою, то ви чекаєте до весни, до літа без панелей, коли вони могли би вже у вас стояти і генерувати, то е, логічне питання: навіщо чекати літо, коли можна заходити в літо вже з панелями? Отака тема.